Виборча ніч позаду, поки члени окружних виборчих комісій підраховують результати, кандидати в народні депутати надіються, що прихильність виборців на їх боці. На дільниці після її закриття під час підрахунку голосів побувала наша знімальна група.
двадцята нуль нуль. Двері на дільниці зачинилися на ключ. Спочатку опрацьовують списки виборців, тоді звіряють кількість корінців. Опісля складають протоколи на зайві бюлетені. І тільки після цих всіх процедур розпочинається найцікавіше – розпломбовують скриньки та урни і підраховують голоси.
Обережно висипайте.
Спеціалізована дільниця номер сімдесят чотири в обласній клінічній лікарні. Тут голосували усі ті, хто лежить в стаціонарі. Більшість виборців брали участь у волевиявленні у своїх ж палатах.
Списки нам давали лікарі, вони допомагали нам уточнені робити, попередні, верніше спочатку, потім уточнені. Ті люди, в нас більша частина людей голосувала за місцем перебування, тому що то є спецдільниця, в нас сто три людини голосували в ліжковому режимі.
І все це під пильним оком спостерігачів.
Якщо б відбувалося якесь порушення, мені як спостерігачу прийшлося б повідомити про це своєму керівнику від партії. Ну, на даній дільниці все відбувалося згідно закону.
Оскільки виборців на дільниці було порівняно мало, аж сто шістдесят п'ять, то вже о двадцять другій годині стало відомо, на цій дільниці кандидат в народні депутати Дмитро Добродомов з різницею у три голоси переміг Михайла Хміля. Серед партійних списків перевагу отримала «Батьківщина». Христина Копльовська, Андрій Дробний. Новини.